Так, всім привіт, друзі. Закрили ми вже сезон рибалки руками. Їздили сьогодні половить. Даже взяли там несколько щучок, взяли трошки карасиків, взяли хату таку бобрячу здоровенну були. Но, к сожалению, ви цього всього не побачите, бо в нас технічний збій стався, відео іщезли.
Да, що удалилося щось там трошки.
Да. Поэтому собираємося це завтра поїхати да, на болото, подивитися бобрячих нор, да, глянуть.
На болото пошастать. Бобра якогось половить. Да карасів пожарить.
Карасів взяли, так оце поїдемо і завтра їх пожаримо хоч. Отак, а так що я думаю, в цьому відео ви вже побачите розіграш, які там результати у нас будуть. Із-за цього ж, понятно, відео трошки позже вже вийде, не так, як планувалось.
Да, так що да, підписуємося, ставимо лайки.
Ну, не отчаюємося.
Там 10 тисяч треба вже набирати, щоб розіграш далі був.
Да, все, я думаю, зараз слідуючі кадри ви вже побачите наступний день, десь ми вже будемо там на болоті шастати.
Да, вже будемо в бобрячу хату лізти.
Так, підійшли ми вже до річки. Води, звісно, набралося, дивіться, скільки води. Здорово, багато.
Да, і там он через дорогу перетікає вже.
Зараз підемо подивимося в те місце, де ми кладочку робили, що там які діла обстоять, не затопило ли кладочку, якщо не затопило, так прийдеться перейти ж.
Да, до бобра в гості зайдемо.
Подивитися, як там обстановочка, по кайфу чи ні.
Ну, води дуже багато в річці.
Да.
Болото набрати повністю.
Ні, тут міста взагалі такі хороші.
Дике.
Охотничі такі. Може, перед Новим годом ми тут ночовочку устроїмо.
Да.
Кладочка наша стоїть, звісно, щось її вже трохи покосило.
Ну і підзатопило, там метр води треба, щоб упало.
Води піднабрало вже, да.
Якісь волни пішли, наверно, риба ходить.
Мо риба, мо бобер, не треба провірити. Кладочку.
Та ногу гупне в неї. Там місцями в скеля.
Так, перейдемо.
Та ну і нафіг, я думаю.
Чого? Так, переходжу акуратно кладочку. Це ще той квест. Приключення сильне.
Ще нам назад потім перейти.
Ух ти, ё-моё. Нормально, перейшов. Так, десь там зараз Владик буде йти. Пошов, каже.
Боже, поможи.
Там он в карасиків у пакеті несе. Взяли ще карасиків сьогодні.
Да, краще.
Поджарим карасиків.
Ё-моё.
Нормально, кладка така, що ще на танку можна проїхати.
Да, треба ззаді назад будемо дрючка якогось виріжемо.
Тут, звісно, да, бобрячі місця здорові. Там хата в нас є, там, коротше, все солідно тут.
Краще.
Так, ходимо, шукаємо хату бобрячу. Таке болото підзаросло, звісно, конкретно.
Це що дикі міста Амазонки.
Щас. Десь, да, десь ми тут, помню, знаходили хату. А там вона десь далі стоїть.
А як нам це перейти?
Так, тут що у нас? Прегради? А ну пригай.
Бачу, тут сидимо. Опля.
Єсть. Так, а мені? Що, пригать теж?
А де хата ділася, я не поняв.
Опа! А?
А де хата ділася?
Дальше там пошла.
Бо це що там позатаплювало все. Що це там?
Да, земля попровалювалась, бобер, наверное, ж плаває воно.
Ну, таке можна гунуть хорошо.
Такі непролазні
Очі мені дай, чуть назад не упав.
міста. Так, а ну давай акуратно. На пролом пошов.
О, все, хватить, живе бобер, свіже є.
Живе.
Да. Живородящий бобер.
Так, да, бачу вже хату отсюда. Да, конечно, болото попровалювалось здорово.
От туди, от тут. Ой. А ми сюди колись я годив 5 назад спокійненько.
Да. Раніше проходили вообще на спокійному, ніяких ровчаків, нічого тут не було.
А воно тут живе, свіже.
А вже все, попровалювалось. Не засняли ми трохи екшена, Владік там он вже хату бобрячу розбирає.
Розбираю.
Ішов, ішов, теж так само вроді виступав, тверда поверхність під ногами, отак бах, і в бобрятню улупив.
Да, було смішно, я думав, устюся.
Так що на болоті треба бути акуратним.
Да, бо болото ошибок не прощає.
Зараз туди зайдемо, подивимося, що там цікавого. Ну.
Так, давай.
Перелізти хату. Отут, кстати, не було раніше води. Це він десь уже дамбу загатив, тепер там все в воді он. Він такий парень, скользкий. А ну, пролазиш.
Давай ти перший.
Ух ти. Полізем. Подивимося. Сука. Уже другий раз упав. Тут слизько капець у цього бобра. Щось не везе мені сьогодні, два рази впав. Це якесь прокляття, навірно. Там у відео, я думаю, будете бачити, як я шурхав. Ай, блін, підемо далі, подивимося.
Так, ідемо далі. Богдан уже валить усе.
Отут треба, звісно, перевіряти, чи можна сюди йти.
Дивись, там теж он яма.
Йо-моє!
Капкани.
Що то було?
Тут капкани, да, дивись за...
Капкан! Капкан стоїть.
Да.
Як я в нього хоч рукою не вліз? Чи ногою? Бо зараз би знову упав, хотів перевірити, чи можна тут перейти, а тут і перейти, мабуть, не можна.
Воно така трясовина. Ну, старий якийсь, да?
Да, та поржавий вже.
Такий ржавий.
Хтось.
Робочий, прикинь, якщо б ногою лупив.
Да, диви, так прив'язаний він. Да, і це поржава. Та йому вже год тут, мабуть, 18.
Да. Давно ми тут не були, наверно, хтось поставив.
Отак от.
Ну, бач, нічого не попалося в нього.
Да, хтось кинув капканчика.
Друзі, Богдан он <laughs> розбирає його, провіряє капканчик.
Зараз будемо на куницю ставити на якусь.
Та не будемо ставити, хай він стоїть, бо може хазяїн якийсь прийде ще. Робочий, а?
Робочий.
А ну щас.
Ну, зараз покажемо. Зараз я його взведу. Отак дивіться.
А ну рукою провір. Сильно б'є.
Отакий капканчик, от зараз десь паличку взяти.
Ну такий невеличкий, а?
Отак.
Ну, палку перебиває, ногу перебив би здорово.
Перебиває сразу.
Ну, хай він тут стоїть, ми його, звісно, не будемо заряджати, хай звір живе. Бо таким нельзя.
Ну да, може хтось поставив, да забув, так прийде, відео подивиться, прийде, забере, хай там лежить.
Бо таким, да, таким особо нельзя займатися. Ну, тому що і ми можемо попастись. Ми такі пронири. <laughs> Ой, так що такі. У Богдана сьогодні екшен. Уже два рази впав, нога мокра.
Нога мокра. Зараз підемо костри палить.
Так що таке, підемо зараз готовочку будемо знімати.
Да.
Так, все.
Так, собираємося вже уходимо з болота, бо трошки ще походили, везде така трясовина, що більше не захотіли провалюватися.
Да, йдемо зараз. Зараз підемо десь повечеряємо на природки, під річечкою сядемо.
Да.
Он покажи, яку ти глибину. Отаку глибину ти провалився. О, оце отака глибина. Ну, якраз по коко-джамбо воно й вийшло. Так що глибина страшна.
Да. Ну тут вроді йдеш, ідеш, нічого, нічого, трава, трава, а потім бах, і в цій траві вже така яма.
Або капкан.
Або капкан. Да, рішили теж не ходити, бо капкан, я думаю, один стоять не може, їх там може десяток стоїть десь. Якщо ще вступити у капкан не хватало, воно це треба.
Да.
Потім пальці будуть відрізати. Так що підемо зараз десь лучше пожаримо карасиків.
Взяли смолячка, щоб подпалити костерчик.
Да. Владик он уже пакується там, карасів ховає. Так що да, зараз залетим на природі, будемо щось готувати. Виходимо обратно з болота через кладочку, бо вже падали, провалювались, Владик теж провалився, ну слава Богу, не намочився.
Так, тепер головна наша задача перейти оцю байду. Йоп твою мать!
А ну не матюкайся, нормальна там кладка.
Воно щось донизу клонить.
<laughs> Глибина по шию буде.
Ого! Боже, сохрани.
Та дивись, ідеш як святий.
Тобі палку оставить?
Та в мене є. Це теж приключення будуть із серії «Мокрі будні».
Да. Упав!
<laughs> Чуть не упав. Ось таке життя воно, понімаєте? Це вам не в городі по асфальту лазить. Це отут по кущам можна так.
Давай мене більша палка.
Нормальна в мене палка.
У мене й товще йде.
<laughs> Що ти так рішив?
Що ти там грибиш її?
Хороша палка, ніхто не жалувався.
В принципі, тут непогано вже переходить. Наша кладка міцна мов скеля. Весною ми це в началі нашої блогерської кар'єри ще її робили.
Да, це був другий проєкт наш.
Да.
Така собі, звісно, кладка получилась. Ну, чисто, щоб переправлятися на ту сторону пойдет, бо ми раніше лодку з собою тягали, щоб переправитися. А тепер порядок. Перейшов отак трошки з різком, ну то нічого страшного. Так, все, зараз ідемо десь, шукаємо столик, шукаємо річку, присаджуємося, карасик чиститься, костер палиться. І буде там таке, мастер-шеф буде.
Да.
Для цього періоду, кстати, дуже багато води щось у річці.
Нахуя
Це або бобер там дамби десь погатив, вона тече, або десь піднялась вода.
води взагалі багато.
Бо здорово.
Дощів.
Може, от дощів, да, понабиралась.
Вообще нафіг.
Щас на ту сторону сходимо.
Прямо ток такий йде.
Да, тут теж.
Такі плити позатоплювані, да?
Да. Хоча б телефон не упав зараз.
Там уже не знайдеш.
Да, я його туди сразу знесе кудись.
Да,
Колись річка пересихала, ми там по річці пішки ходили.
в прошлом году було.
Да, прошлим літом може.
А зараз води вон скільки. Ну, рибка теж тут є. Небагато, звісно, таке зовсім трошки. Вона сюди з Десни підіймається у нас. Десна, правда, 25 кілометрів вниз. Це якщо по прямой, якщо річка ще кружляє, як взагалі кілометрів 40, мабуть. Важко рибі сюди подиматися. Ну, як великі розливи, іноді заходить. І карась заходить, і щука заходить.
Та все тут, в принципі, було в річці раніше, риби було багато, всі ловили, всім хватало.
Да, так. Заросло все, ніхто не чистить.
Зараз уже ж заросло, нікому воно нічого не треба. Так, а там ми зараз в этом будки сядемо, поляну розложимо. Так, в общем, зараз будемо палити кастрик, чистити карасика, а вам покажемо вже потім.
Да.
Так, такий процес ось у нас вже йде. Владик карасика вже обчищає.
Подивися, тут яке золото у нас лежить, щучка там, карасики.
Там, да, ще 4 карасика, щучка.
Все по тімі буде щас.
Там он уже кастрик, тут річечка. Та по красоті вообще зараз буде. Зараз він там шкварчатиме на сковородочці вже.
Так що підписуйтесь і буде отакі карасики у нас, да, кожен вихідний будемо жарити.
Кожний вихідний будемо жарити. І угощать когось будемо.
Да, будемо на в город вийдемо і будемо карасів предлагати. <laughs> Жарених.
Так, отака тут чисточка у нас іде. Он. Карасики, щучка. Це представте, яка буде жаренуха зараз. Ой-ой-ой.
Жаренуха буде капець.
Я думаю, вам через екран понятно, яка буде жаренуха, но вкус ви далеко не ощутите.
Не відчуєте, каже.
Именно.
Ну, щука хороша така.
Да.
Ще й жива.
Та сьогодні ще такі поймані.
Да, все.
Все свіженьке, зараз сразу на кастрик. Ну, воно ще даже і ножа не бачило в своїй житті.
Да.
Так, Владислав зараз буде.
Рибу пошли мить.
Да, рибу мить. Там десь карасики в пакеті.
Делаємо тут. Хороший карасик.
Хорошо ми, щоб ми вкусно їли.
Сейчас я ці всі жабри хрен повикидував. Ще кишив. Чимало. А щоб на зубах не тріщало тобі. Ну ти втік.
Да. Утік, ще живий, наверное.
Щучка. Щучки тут нічого мить.
А ти в пакетик ще води так набери його трошки. Фу-фу-фу. Потряси їх.
А вони тут более-менее относительно хорошо.
Чистенько й набирай. Бо тече грязно. <laughs>
Ну да. Сейчас я з другой стороны, наверное, чисто набрать. Там воно тече лучше, я вам чесно не пишу.
Ну да, да. Владик набирає чистеньку водичку, щоб сполоснути рибу.
Так, вон хміля ще можна нарвати якого. І що? Все чистенько.
Пойдет.
Зараз будемо солить, мука, і все буде чотенько.
Мука, солька і на сковородочку. Так, отака посолочка зараз у нас буде.
Тут все не викидаємо. Отак от. А ну-ка.
Щоб воно все трошки намішалось, там посолилось.
Щучку, главное, щучка дебела, треба щучку хорошо, ми ще зразу кусочками шмагнем. Опля. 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 І все напополам. Ой, тут хороший. Опля. Перерізали. Що, і тепер у муку і на сковородочку. Отака в нас красота.
Сольку всю висипав.
Сольку всю висипав.
Давай тепер муку туди.
Вроде нічого так.
Просоліє нормально.
Да. Так, пакетики зараз попалимо все. Мусора, звісно, обратно тут. Хоч і річка маленька, не Десна вже. <laughs> Мусора ще більше, ніж на Десні.
Розкидають, усі приходять.
Свині. Отака от. Мука із вищих сортів.
Да.
Пшениці.
Перший гатунок.
Да. Так. Ось вже так перемішуємо все хорошо.
І руки особо не мараєш, і хорошо воно перемішується.
Пакет АТБ годиться для всього, мені кажуть.
І для сирої риби, і для жареної,
І для муки, ага.
і для муки. Та ще його так потряси, воно нормально пропитає.
Вже нормально, хорошо. Все, отлично.
Все, ждемо, поки нагорає кастрик тепер, і будемо приступати до жарки.
Да.
Організували отаку імпровізовану піч. Туди ставиться сковородочка, зараз олійка, як все як положено ж буде, як завжди.
Сковородочка.
Вона якраз прогріється зараз.
Оливкова олія.
З лучших сортів оливок.
На дві сковородочки, щоб нам осталося.
Так, вирівняй трошки її, щоб ровненько стояла. О, а це воно. Це зараз буде вже біда тут. Отака вже красива у нас картиночка. Уже рум'яниться карасик там з одної сторони, шкварчить.
Ще й дергається даже. Карасик якраз такий сковородний. Хороший.
Да, он, бачите, ще видно було, он жабрами дергає своїми. Вообще свіжачок.
Як це вже? Свіжайша.
Ще 18 минут назад він плавав.
Да.
Красота у нас.
Да, аромати, конечно, вам не передать. Пахне здорово.
Ви ж бачите, як класно.
Так, погнали процес переворачивания.
Ну, така у нас красота получилась.
Красивенький, да.
Ще треба буде по місцям, ми поміняємо за цим підсвинком тоді. Можна трошки, може, далі його поставити.
Розверни просто, або да, дальше постав. Щоб вони всі нормально, равномірно прожарились.
Така у нас красота.
Красиво зовсім. Так, другу партію ми запустили вже. Тут у нас теж карасик і кусочки щучки лежать. Красиво теж все виглядить.
Даже очень олійкою подлили.
Да, хай поджарюється, гріється. А ми зараз поки заточимо нашу эту першу партію.
Поляночку.
Такі от. Ох, і ароматні. Пахнуть, як вам не передать вообще.
Да, здорово.
А, сейчас, ладно, будемо точити уже, пробувати. Так, вже доїдаємо. Карасик.
Перша партія тільки.
Да, перша партія вкусніший вийшов. Там ще у нас термосочок з чаєм стоїть. Владик, як тобі карасик?
Це пушка. Я такого карася уже 100 год не їв.
Не, ну дуже вкусний на кострі карасик. Хто не пробував, вам обов'язково треба пробувати.
Да. Димком обдатий.
Золотистий, аж на зубах хрумтить.
Да.
Так, нічого, зараз у нас друга партієчка дожарюється. І теж будемо їх точити, теж карасик, теж щучку попробуємо. Так, вообще прелесть. Ви скажіть, що якісь суші можуть бути лучше. Не можуть бути лучше вони. Так, друга партія наша щучка з карасиком вже теж доходять. Томляться вже.
Да. За таких, я думаю, за таке блюдо можна підписочку і лайк поставити. І не жалко, що сам би поставив.
Обязательно, обязательно.
<laughs>
Не, ну виглядить воно дуже ароматно і апетитно.
Ароматно шкварчить уже так.
Да, золотистеньке таке, та ти що, ну. Я це вам не завидую зараз тим, хто буде дивитися і пускати слюні.
Чуть-чуть. Щучку, конечно, не пробували ще, а караська, як, блядь, солодшого карася, як мед.
Да, щучка теж, я думаю, буде прекрасна.
Да. Можна буде
Зараз теж дожаримо, виложимо, да будемо пробувати.
употреблять.
Ой, красота, зараз знімати будемо її вже. Да, стол у нас, конечно, імпровізований такий. З пакета, ну, а що ж, що маємо.
Ось. Знімаю, як наче дівчат у 96-му.
<laughs> Ну, красота, просто красота. Такі кусочки ароматні.
За хвоста. І
І Карасевич.
головне блюдо нашого дня.
Та ну, просто пісня.
Карась дикий. О.
Зараз воно трошки якраз на вітру простине і будемо употреблять знов.
Да. Щас я...
Так, ну все, на сьогодні будемо ми прощатися. Вибрались на природу, трошки пошарились по болотам, пірнули.
Да.
<laughs> Да.
Пірнули два рази <laughs> і Богдан, і я.
Пожарили ми трошки карасиків, капкани знайшли. Тобто інтересне відео получилось, я думаю.
Так що капкани не займайтесь таким, ну-ну-ну.
Да.
Бо можна улетіти так, що і повноги оставить.
Хто буде дивитися.
Ми туди й вилізли, тому що ну його нахрен.
Да. Ну, бо я думаю, він там не один стоїть.
Да, ну його нахрен шариться.
Так що, хто буде дивитися, лайки ставте, коментарі пишіть, пишіть рецепти, по яким ви там рибу на природі готуєте, бо ми без нічого, ми по старінки. Олія, мука, соль, все.
Да. Так що підписочка, лайки і коментарі.
Да.
Все, всім пока.
Все, до зустрічі. Всім привіт, друзі, ще раз. Як ми і обіцяли, на цьому відео у нас вибір переможців попереднього нашого розіграшу. Так, ще раз покажемо призи. За перше місце два отаких воблера Lucky John. За друге місце отакий от воблер Rapala. І за третє місце от такий от ліхтарик у нас. Тож, зараз будемо обирати переможців. Відео додано. Ну і погнали. Так, і того. Перше місце у нас Рома С. Мої вітання любителям жарених карасів. Так, далі не видно.
На природі, да? На природі.
Так, да, на природі. Друге місце Назар Токмина. Цікаво вас дивитись, все по-простому, готуйте. Назар, ми вас вітаємо. Ви виграли воблер Rapala. І за третє місце Михайло. Так, вітаємо тепер всіх переможців, всіх, хто був у списку, просимо відписатися в цьому відео в коментарях. Ми тоді з вами зв'яжемось, уже вирішимо, кому як відправляти, чи хто особисто може забере свій приз. Так, ще раз да, всіх вітаємо. Тож пишіть більше коментарів. Наступний розіграш, я думаю, ми зробимо на 10 тисячах. Призи будуть також гарні. Тож добиваємо 10 тисяч, не забуваємо лайки, коментарі.
Ну що, всім пока, всім підписуйтесь, ставте лайки.
Да. Чим більше ви ставите лайків, коментарів пишете, тим нам приємніше знімати нові відео. Все, всім до зустрічі.